Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую вам за ваш час, за вашу присутність. Підписуйтесь, маю думку, що далі буде тільки цікавіше. Зараз хочу зробити розклад на Україну в грудні. Ми подивимося, якби загалом, що карти покажуть, і що там буде відбуватися на полі бою в грудні. Уже листопад добігає кінця. Час так швидко плине, вже пора робити такий розклад. Ну, тож, і питання, який буде грудень для України, які основні події будуть відбуватися в грудні для України. Так. Знову будете казати, ти нас заколисуєш, все так позитивно. Ну, що я зроблю? Бачите, карти я викладаю перед вами. Що випадає, те й буду вам розповідати. Так, <laughs> ну мені знову подобається. Розказую. Ось паж жезлів перша карта випала, і вона тут в цій колоді як посланець, іноземець з добрими вістями. Оцей паж. Він подібний до того, хто, ударяючи жезлом об підлогу, сповіщає про появу нового гостя на балу. Ну, вибачте за такий ліричний відступ, але це таке от значення. Ця карта говорить про появу якогось нового руху в ситуації, яка, здавалось, зовсім зайшла в глухий кут. Ось якщо ви бачите, на цій карті дуже чітко видно руну Вуньо. Ось отака. Це рунічна вязь, ну там руна Вуньо є. Це вісник радості. Це про якийсь здійснений поворот, а Наутис, бачите, тут дві руни зашифровані, руна Вуньо і руна Наутис. Це про терпіння. І оця карта каже, це як заклик. Ну, потерпіть трохи, я вже біжу з добрими новинами, ось-ось ви отримаєте. Отримаєте щось, що вам дає можливість діяти. Бо наступна карта Маг – це нові можливості. Нові можливості для вирішення старих проблем. Тобто все це про якісь моменти, які дають Україні робити шалений прорив, ну або крок. Ну, тому що, <laughs> чому ж кажу шалений, тому що туз кубків ще поруч. Почався час активних дій. Маг – це хазяїн. Він втілює все, що задумав. Ну, маг, навіть так звучить, я можу. От тут енергія мага дуже така цілеспрямована. Ну, а туз кубків посередині – це як передчуття свята або якихось чудових новин.
Всі розмови, що Україну союзники кинуть, відвернуться, там уріжуть допомогу, вони всі даремні і недоречні. Король Пентаклів – це свідчить про те, що це ділова сфера України лишається на підйомі. Це допомога, це підтримка на високому рівні. І, до речі, двійка кубків – це як об'єднання, так, контакт. Тут ще мова йде про нові візити високопоставлених осіб, іноземців. От. І вони їдуть в Україну з дуже добрими новинами, з якимось з практичною допомогою і з якимись запевняннями на подальше партнерство. Так, тут ще, знаєте, така інформація, що в грудні буде для України якась пропозиція, яка, як вибір, все ж таки, двійка кубків – це і вибір, яка примусить якось задуматися, але це все одно якось на користь Україні. Тобто, я не знаю, про що тут ідуть, які домовленості, але все одно це якось Україні вигідно. Загальний фон для України на грудень дуже таки непоганий. Він такий, знаєте, з добрими вістями. Тут, знаєте, тут багато мови от про якийсь дуже яскравий візит, який буде для України наприкінець року. Ну, прям як подарунок, як свято. Чи це якісь новини, чи це якісь заяви, чи високопосадовці. Тут от дивіться, жодної мечової карти, зато є пентаклі, є кубки. Так, пентаклі – це ресурси, це щось цінне. І король пентаклів – це все-таки дуже вагома карта тут. І об'єднання. От карта посередині туз кубків – це така радість, шалена радість від отриманих новин, оцей вісник біжить, і від отриманих можливостей і ресурсів. Ну, так, якби нічого. Що буде відбуватися на полі боя? Це таке в нас ще тут питання. Що буде відбуватися на полі бою в Україні? Так, смерть уже прийшла. Ну, ви пам'ятаєте, розумієте, що смерть – це є трансформація. Це не обов'язково щось жахітливе. Смерть тільки в певних, коли певні карти знаходяться поруч зі смертю, тоді це як показана фізична смерть. Але так взагалі це карта взагалі трансформації. Що відбувається на полі бою? Знову ж таки, рицарь кубків, добрі новини. Війна продовжується, звісно, але в грудні буде дуже значима трансформація. Старший аркан, смерть, тут як головний серед цих п'яти карт, і показує, смерть – це про зміни. Смерть – це дитя великих змін, які ведуть до завершення ситуації. От взагалі смерть – чудова карта, коли питання стосується якихось неприємних ситуацій. Ну, у нашому випадку це війна, да, така собі неприємна ситуація, так? І от смерть тут показує початок кінця. Смерть – це закінчення проєкту.
Дев'ятка мечів тут є, вона не несе буквальної загрози. Ви її бачите, да? І можна подумати, щось таке тут жахливе. Дев'ятка мечів – це скоріше карта про психологічний стан. Війна ще йде, і тут показують втому. Ну, і воїнів, і цивільних. І ще дев'ятка мечів от в цій колоді показує от непримиримого ворога, який в агонії, бачите, ось його тіло пронизано, воно вже сіпається в останніх конвульсіях, але все ж таки напослідок воно там хоче якусь капость утнути. Оце саме таке, коли тут ми ворога гонимо, і він тут, ну як росіянці, так? Ми знаємо, на що вони здатні. На полі бою зміни. Але все ж таки є і втрати, і дев'ятка мечів – це теж, ну, я вам казала, емоційний стан, да, не тільки військових, але і цивільних людей. Військові втомилися, цивільні теж по-своєму втомилися, але це ще такий психоз ворога. Туз жезлів – це тут як фараон, незалежний, впевнений. Це карта каже про нестомну таку енергію і утримання лідерських позицій. Тобто на питання, що буде на фронті, кажуть, що будуть зміни через втрати, але Україна має позицію лідера. Україна не зупиняється, не ведеться там на якісь хитрощі або тут на якісь такі пропозиції, так, які, ну, я вам казала, що вони Україні сподобаються, ну, але все ж таки, да, тут карти хитрості немає. Тобто все йде, ну, як сказати, на перемогу. І, до речі, якщо придивитися, дивіться, на королю жезлів, тут є руна Отал. Отал – це руна власності, землі, житла. І от ця карта показує, що я завжди вам кажу, що Пентаклі – це земля, але це рунічне таро, і тут вони оце, власне, показують дім, дім і землю. І от король жезлів, як він як демонструє, що каже, все наше лишається за нами. Отаке. Тобто рух активний, рух переможний, але, звісно, люди втомлені, люди змучені. Ну і чекаємо по смерті оцієї величезної трансформації. Ну, ще по грудню що? Там в мене песик щось хвилюється. Що ще по грудню? Угу. Для України. Що я вам скажу? Дорога до успіху через невтомну працю і впевненість в своїх діях. Це і повернення територій. Тут на рунічному ставу чітко видно дагаз. Ну, тут, от, хто розуміється на рунах, тут є дагаз, а це зміни. Вони хоч повільні, але вони дуже стійкі. Тобто, про що мова? Ті землі, які ми забираємо назад, свої землі відвоюємо, вони вже переходять якби назавжди в нашу власність. Тобто не буде цих качелей. То наші зайняли село там чи Ну, село, да, тут тобі кацапи вибили, тут опять зайняли. Тобто таких качелей не буде. Тобто наші просуваються повільно, але впевнено і такий стійкий успіх. Колесо фортуни це теж підтверджує, що незворотні зміни вже почалися в Україні, вже відбуваються. До речі, на колесо фортуни, бачите, оцей значок. От, ну, це як 10-й аркан, але це як знак, іще, ну, як прив'язатися до рун, це як знак Гебо. А Гебо – це є руна удачі, партнерства, це якийсь дар. І головне, це показує, як колесо фортуни уже поворачується на мир. В грудні все ж таки відбудеться от якась, ще скажу, як же сказати вам правильно, якась така подія, вона не хаотична, вона наскільки неочікувана, що вона от буде просто, ну, знаєте, як якась шалена новина. От в цій колоді рунічне таро дурень означає початок, новий шлях, віра, свобода. Цей аркан відповідає руні Ієра. А Ієра – це знак радості, землі, радість від змін, які відбуваються на своїй землі. Отак от. Це як зібраний урожай. От оцей триплет читається як отримання добрих новин про зміни, які надовго. Зміни позитивні, звісно. Ну і знову ж таки, от тут немає мечів, і це я так уже думаю про обстріли, так? І все ж таки я маю надію, що обстрілів все ж таки до кінця грудня буде менше. Це не означає, що їх не буде взагалі, але все ж таки їх буде менше. Ну що, звісно, війна йде, звісно, важко. Ну, а все ж таки ми маємо добрі новини, що ніхто нас не може зупинити, партнери нам допомагають, у нас є певні успіхи, у нас є добрі новини. Ну і будемо вірити і надіятися на наших ЗСУ. Я вам дякую за увагу.